Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у Дніпрі, а саме на інклюзивному майданчику у сквері Героїв. Ми вже вам нещодавно повідомляли, в якому стані тут були всі дитячі атракціони, гойдалки, лави. І ось декілька днів тому тут дійсно приступили до виконання ремонту на дитячому та інклюзивному майданчику. Зараз я вам покажу. У нас були такі фотографії, де тут просто обірвані гойдалки були, ось і їх демонтували, можемо побачити. Це також деякі ігрові ділянки огородили стрічкою. Бачили тут також ми робітників, які фарбували дах дерев'яної конструкції. І планується, що ремонт тут буде проходити у два етапи, і його планують закінчити до кінця жовтня. Ми будемо слідкувати за розвитком подій, будемо показувати вам все, що тут відбувається. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на інклюзивному та дитячому майданчиках у сквері Героїв. І тут розпочались ремонтні роботи, адже він був у дуже занедбаному стані. Ми вам показували вандали, ось ви можете побачити, тут постійно розмальовують усі будівлі, гойдалки були відірвані, лави були пошкоджені. І ось міська рада вирішила тут зробити ремонт. Планується, що цей майданчик відремонтують до кінця жовтня. Ми будемо слідкувати за розвитком подій, будемо вам показувати все, що тут відбувається. Ось так це виглядає зараз. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.